Сьогодні взагалі такий насичений день, сьогодні багато подій. Сьогодні нарешті президент зараз спілкується з країною в відкритому ефірі. Сьогодні нарешті розблокована Верховна Рада. І сьогодні теж такий день напередодні саміту Україна-ЄС, дуже важливого для дальшої долі країни. Я б сказала, що сьогодні три події відбуваються і всі три досить доленосні. Але мені здається, що дві перші події є наслідком, е, наслідком подій третьої. Те, що це відбувається напередодні саміту Україна-ЄС, якби цього саміту не було, то ще велике питання, чи відбулися були дві перші події. А, оскільки і спілкування президента з народом, і парламентаризм – це є невід'ємні частини, власне, європейських стандартів, європейського способу життя. І е, дуже важливо взагалі те, що станеться у е, двадцять п'ятого числа в Брюсселі. Е, чи зробимо ми крок на, на зустріч Європі, е, чи зробимо ми крок від Європи, чи, як ми останнім часом характерно для України, будемо борсатися у, у тому, в чому ми борсаємося вже досить довгий час. Напередодні до, до цієї події ми провели експертне опитування. У нас майже дев'яносто експертів відповіли на наше питання. Це відомі експерти у галузі міжнародних відносин, це журналісти, це лідери громадських організацій. Що вони чекають? Ну, це, знаєте, якесь, що було, що буде. От побачимо, наскільки, наскільки справдяться їхні передбачення, чи може бути гірше, чи може бути краще. Але от певним чином наше опитування показує, якими є зараз настрої в Україні, тому що експерти, вони багато в чому не лише відбивають настрій, а і формують через засоби масової інформації, перш за все. Ну, а я, у мене сьогодні така специфічна функція. Я хочу ознайомити вас з відкритим зверненням громадських організацій щодо укладення угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Текст у вас усіх є, але головне я прочитаю. Це звернення спрямовано президенту України Віктору Януковичу, прем'єр-міністру України Миколі Азарову, голові Верховної Ради України Володимиру Рибаку і головам депутатських фракцій та комітетів Верховної Ради. Ми вважаємо, що тринадцятий рік повинен стати історичним та вирішальним для євроінтеграційних прагнень українського суспільства.
Ми вітаємо ухвалення Кабінетом міністрів України розпорядження про затвердження плану першочергових заходів щодо інтеграції України до Європейського Союзу і вважаємо, що для досягнення критеріїв, викладених у висновках Ради Європейського Союзу, українське суспільство очікує негайних дій стосовно: перше. Запровадження гідної довіри виборчої системи, заснованої на виборчому кодексі та на чітких правилах щодо збалансованого доступу конкурентів до виборів та засобів масової інформації. Реформа виборчого законодавства має відбуватися відповідно до рекомендацій місії О Б С Є та з залученням усіх парламентських сил та громадськості з метою покінчити із дискредитуючою Україну практикою, коли виборчий закон переписується щоразу під кожні нові вибори, виходячи з політичної доцільності.
Сейчас как бы такое окно возможностей, что есть парафированное соглашение. В принципе, все политические, главные политические силы Украины поддерживают это соглашение. Европейский Союз хочет подписать это соглашение, но я согласен с Владимиром, видимо, соглашение не будет подписано. Хотя это было бы самое большое соглашение, самый большой международный договор не только для Украины, но и самый большой договор с третьей страной Европейского Союза. Почему это так, трудно сказать, но, например, один индикатор – это то, что те представители в партии регионов и в бывшем правительстве, которые хоть еще как-то представляли реформаторские тенденции в, в правлении, Порошенко, Клюев, Хорошковский, Тигипко, Герман, они сейчас уже не у дел. Ну и э, я бы хотел не об этом говорить, это тут, наверное, украинские специалисты лучше знают, чем я, но о том, что сейчас развивается такая, я бы сказал, борьба или соревнование нарративов или интерпретации сегодняшней, э, э, сегодняшней, э, сегодняшней проблемы. И с одной стороны есть такой, я бы сказал, я бы его назвал межправительственный дипломатический миф сегодняшних проблем между Украиной и Е С, который, в котором представляется вся вот эта конфронтация такое, что есть правительство Украины, есть правительство Европейского Союза, и они между собой имеют некий конфликт, и его как-то можно решить дипломатическими способами.